Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. І хочу привітати вас всіх з першим снігом. Але чи радіти, чи сумувати, ну, е, радіти в всякому випадку немає чому. В Україні неприємна ситуація, це по-перше. По-друге, ціни на мед так і немає. Але вона буде. Е, друзі, хто вперше на моєму каналі, зараз я знаходжусь Вінницька область, Центральна Україна. У нас сьогодні, ще вчора, вчора, друзі, з другої половини дня почав іти дощ. І він йшов цілу ніч, і йшов ось майже вже обід. І цей дощ якби перейшов ось такий сніг. Передають, друзі, зараз у нас попереду йдуть морози. Морози не маленькі, п'ять градусів, шість градусів. Тому хто ще не встиг зробити деякі роботи з бджолами, то сьогодні, завтра можна провести ці маніпуляції. Я не, не кажу, що там в гніздо залазити або ще щось, а, а такі, як поставити якісь там заставні, десь утеплити, десь забрати утеплення, ще можна провести такі роботи. Наприклад, у мене в деяких сім'ях не стоять, я не поставив заставні. І на крайніх рамках там якби вони не, ну, не такі неповномедні, а там е, половина меду. І ось на цих рамках, друзі, де немає заставни, збилось багато бджоли. Тобто такий образувався клуб не в один ряд бджоли, не в два, а там такий клуб бджіл. І ось цей клуб, друзі, бджіл, він швидко спожиє ці кормові запаси, і часто він осипається зимою, коли приходять морози. Тому краще ставити заставні, або ж, якщо ж немає заставних, то ще кращий варіант поставити ще одну повномедну рамочку кроющу, тобто замість заставної. І тоді бджоли перезимують сто відсотків. Я, друзі, відкладав, відкладав такі моменти, і так і я його не це не зробив. Ну там буквально дві-три сім'ї, але це потрібно зробити. За ціну за мед, друзі, зараз вам розкажу за ціну за мед. До речі, хто ще не підписаний на мій другий канал, друзі, заходьте, підписуйтесь, там дуже цікаві відео про тварин, про, про диких тварин, про природу і все таке дуже цікаво. До речі, сьогодні, друзі, вийде відео, ось це, що я знімаю, і ще одне відео вийде про е, те, як я пожарив сало, друзі, і е, так, в таку дику місцевість заніс це сало, е, повішав на проволоці, і я засняв одну тварину, яка прийшла на це сало і їла її вночі. Тому, друзі, переходьте по ссылці і підпишіться, кому не важко. І так, дивіться, друзі, за ціну на мед.
Е, м, Написав мені е, з Германії один чоловік, ну, написав він по-російськи. Зараз я вам з перекладом на український прочитаю. М, Привіт вам із Германії. Про ціни на мед у нас е, я уже, наві- е, наверно, писав. Місний у пасічників від п'яти євро за п'ятсот грам. Тобто такий мед е, від пасічника, друзі, п'ятсот грамова баночка е, об'ємом на п'ятсот грам коштує п'ять євро. Уявіть собі. Е, В магазин, магазині із Восточної Європи від трьох євро за п'ятсот грам. Е, В октябрі різко е, п- подорожчав сахар з сімдесяти центів до одного євро триста центів за кілограм. Уявіть собі, більше п'ятдесяти, десь м, біля шістдесяти гривень кіло сахару. Це значить, е, і мед у нас буде дорожче. В Западній Європі це літо було сухе, взятка мало. У нас взагалі взяток тільки рапс в маї і липа в июні. Июль, август, сентябрь підка- підкормлювали і закормлювали. Так що український мед торговлі е, м, с- е, скорее всего понадобится, не продешевите. Отак, друзі. Написали мені з Германії. Тому е, ціна на мед буде, друзі, не, не потрібно відчаюватись. Ось така у нас погода. Е, Стою, друзі, в куртці, в шапці, тому що дуже холодно. Е, І що скажу вам, е, сніг посилюється все більше і більше. Тому зараз палим в хаті і будемо грітися. Ну що, дякую, е, друзі. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на пасіці.